Миру всім, Боже благословіння. Е, прочитавши листа від Північної Кореї людини, яка була в концлагері, і вона бачила, як знущалися і вбивали віруючих людей, які вірили в Ісуса Христа, не поклонялися вони компартії, державному діячу, вони не були ідолопоклонниками, хоча б їх заставляли. І які вони були е, замучені, їх е, дуже е, знущалися, їх так знущалися, що вони мали горби. І відтоді ця людина побачила, як цих людей сильно побили і лавою оболяли. І цих людей сталося тільки попіл. І вона зрозуміла, що не компартії треба вірити, а вірити Ісуса Христа. І ми живемо зараз в Україні, хоча б у нас війна йде, але ми вільна християнська е, країна. Слава Ісусу Христу!